Пішли. Христос народився. Новим роком.
Доброго здоров'я.
У мене для вас повістка. Можливо, вона безпосередньо вас не стосується. Я сподіваюся, що ви порядний і ваші повноваження ви не перевищуєте. Але прошу взяти для тих, хто забуває.
Ні, на жаль, нічого, бра- нічого брати я ма- від вас не маю права.
Це на народний суд.
Я розумію.
Це не, не так, як тягають активістів, фальсифікують протоколи.
Я розумію. Я вас розумію.
Це по-чесному, все по-доброму.
Я дякую, але нічого в руки брати від вас я не маю права.
Чому? Я вам залишу тоді за двірничком. За двірничком користуйтесь. Масово фальсифікують проти автомайданівців. І це повістка для недобросовісних працівників ДАІ.
А куди ж ви ховаєте?
Я добросовісний.
Це вас не стосується? І ви протиправних дій не вчиняєте.
Ні, ні, ні. Ми тільки згідно чинного законодавства працюємо.
Я залишу за двірником, желаю.
Ні, не треба, не потрібно, чесно слово.
То тоді візьміть.
Ні, ну що ж я буду брати, е, воно не потрібно.
Просто візьміть. Та кинь в салон. В салон.
Ну не потрібно, чесно слово.
Керівництву передайте.
Покажете колега, може.
Я ж на роботі.
Я вам пропоную просто в машину купити.
Не, не потрібно, не потрібно.
Ну передайте.
Я вам серйозно кажу, ну, нахрен.
Ну ви погоджуєтесь, що серед працівників не, не всі чесні. То ви і передайте.
Не можу я цього вам.
Ну це не вам особисто. Тут є. Ну, кому ми не вписуємо? Передайте, будь ласка, повістку.
Ну, кому я буду передавати?
Невже нема кому передати? Ну я вам тоді залишаю.
Вы мне пару дайте, ребята, я тоже кому-нибудь вручу. Там же будут останавливать еще.
Та у нас у самих їх кілька штук.
Да? Нету?
Та, ми взяли три штуки.
Все, гарної вам служби.
Ну, найкраще.